Є люди, які дозволяють собі не виконувати і ігнорувати вимоги держави. І оте, що ми зараз бачимо, це називається окупація. Окупація російська, проти якої воюють Збройні сили зараз. Уявіть собі, у вас є будинок чи квартира, який ви 30 років тому здали в оренду, ну, на перший погляд, інтелігентним, можливо, навіть віруючим людям. А вони за ці 30 років позносили стіни, поламали ваші меблі, поміняли замки і перетворили цю квартиру у штаб-квартиру якоїсь сепарської організації проросійської. А коли ви прийшли і кажете: "Виселяйтеся", вони кажуть: "Ні-ні, ми тепер тут господарі, нам дуже сподобалось, тут так гарно", і відмовляються виселятись. Це називається окупація. Те саме зараз відбувається у Києво-Печерській лаврі.